Так, попала до мене така зарядна станція. Проблема, ну, видно, що де вона експлуатувалась, де вона була. Не будемо уточняти, так сказати, ці моменти. Е, вже її начебто хтось ковиряв, хтось дивився. Вона вмикається. Все, в принципі, працює, окрім самої зарядки. Е, зараз буду перевіряти, е, чи дійсно вона не заряджається. Ну, за перше за все я хочу розібрати морду, долізти до морди, тому що тут трьохпіновий роз'єм, щоб, щоб розуміти, чи всі три піна використовуються, чи не всі, щоб не тикати куди попало і не зробити гірше. А попробувати вже кинути питання на саму, на сам роз'єм із середини. Тут на силові, саме силові контакти для зарядки. Так що розбираю, вскриваю, так сказати, і дивимося, що у нас там виходить. Думав, коли розібрав, дивлюся, тут компаунд цілий, герметик тут теж, думаю, блін, повезло, ніхто не дивився, але ні. Е, дивилися, тож, тому що сюди вже роз'єми тут у нас е, сняті, без, ну, сюди зараз зніму, сюди компаунд подертий, один і другий. Тобто ні, не повезло. Вже її дивилися. Да, тут взагалі я дивлюсь, в смислі. Ну, а, тут, мабуть, і не було. Подивлюся, одну, одне пусте місце. Тут ще сюди відірвато з лахміттям. Просто. Це у нас кулер підключений. Ну, просто вирвати гніздо. Буде видно, як воно болтається. Ладно. Ну, все, тоді скриваю далі. Так. Виглядає у нас ситуація наступним чином. Подобрав, які піни, що куди до чого, продзвонивши. Так, вона у нас не заряджається, вставлено до лабіка запітую, подаю двадцять вісім вольт, сім ампер. Піднімаю трішки вгору. І все. У нас заряд пішов. Потихеньку зростає споживання. Ну, він тут зарядка не швидка. Ну як, відносно швидка. Впирається в шість ампер. Бере сто шістдесят ватт, наскільки пам'ятаю. сто сімдесят. Да, в шість ампер вперлось. двадцять сім вольт, шість ампер. І все. Споживання у нас пішло. Тобто проблема у нас пустив. Все, не заряджається.
Тобто будемо шукати на заміну отакий роз'ємчик. І треба ще подобрати щось по зарядці, бо блок живлення втрачений. Так, продовжуємо ремонт станції. Замінив я гніздо. Сюди старе гніздо. Поставив нове гніздо. Е, хлопців була ще втрачена зарядний блок. Е, придумали, віднайшли от такий от оригінальний е, блок живлення на сто тридцять п'ять ват. Це тобто максимально те, що вдалося швидко віднайти для цієї станції. Ставимо на зарядку. Сразу то есть, нормально вийшло, нічого ніде не тіліпається. Сюди, як, якби не шевелив би, живлення тільки зростає, але не пропадає на заряд. Так, зараз побачимо, до скільки дойде. Заявлено наших сто тридцять п'ять, але сто двадцять три вата. Я думаю, погрішність це невелика. Це може бути так само, як в ізміренні самої станції. Погрішність може бути на кабелі тим самим. Ну нічого я перепаювати не буду, нічого міняти не буду, тому що це в оригіналі. В принципі, з такою потужністю все одно доволі буде швидко все заряджатись, не потрібно нічого тут лізти. Зараз тоді по внутрянки. Всі наші роз'єми, які до мене і під час мене моїх робіт були від'єднані, всі шлейфа, всі роз'єми. Зараз позачищаю дужченько від цього гермета, герметоса, від фіксатора роз'ємів. По зараз наливаю новий, тому що тут потрібна надійність, а не так, щоб контакт є, контакта немає. Тому що там час на ремонт немає. Треба швидко, щоб, щоб воно все, так сказати, надійно все трималося, нічого не відвалювалося, щоб нею користувалися, а не нею мучилися. Зараз це все зроблю. Хай воно на зарядці так постоїть, вона трошки перевірю, щоб вона у мене піднімалась по відсоткам заряду, а не тільки фіксовано, ну, да, не тільки фіксувалась візуально, ну, щоб і насправді вона заряджалася. Зараз це все поперевіряю. Герметосом зараз все поналиваю там, де потрібно, і буду чекати. Ну що, герметосом все залив. Всі двісті двадцять виход також залив герметосом. Усі шлейфики, роз'ємчики позаливав, які я відключав герметосом. двадцять два відсотки, в принципі, що все. Робота моя виконана.
Все заряджається. Дособірую, відправляю назад. Хай працює і не підводить. На цьому ремонт завершений.